Семене Марковичу, чому ви не одружуєтеся, а уже третій рік вдівцюєте? Та знаєте, не можу таки знайти жінку з астмою. Після Сарочки стільки ліків залишилося.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Два випускники політеху подали заяву на одну й ту саму роботу. Досвід і навички, судячи з папірців, у них були однакові, і начальник вирішив дати їм тест. Після закінчення тесту, через деякий час начальник кличе в кабінет першого кандидата і каже: «Ну що ж, ви обидва правильно відповіли на 9 запитань із 10, але я вирішив, що візьму на роботу іншого кандидата. Але ж це нечесно, раз і він, і я дали однакову кількість правильних відповідей. Бачите, перебиває шеф, я ухвалив рішення не через правильні відповіді, а через неправильні. І як це одна неправильна відповідь може бути кращою за інші правильні? Дуже просто. На 10-те запитання ваш суперник відповів «не знаю», а ви відповіли «я теж не знаю». Дві старенькі, всі в зморшках базікають. Одна каже: «Учора показували по телевізору, як Бріджит Бардо живе. І саму її показували. Ти пам'ятаєш, коли ми молоді були, все хотіли виглядати точно, як вона? Ну ось, збулась таки наша мрія».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Дзвінок в ефір радіо. Шановна студія, сам я політикою не цікавлюся, але моя дружина їздить до Києва на всі мітинги в підтримку президента. Тільки в останній місяць їх було штук 10. А що змінилося? Чи не боїться він втратити довіру виборців? Шановний наш радіослухачу, краще подумайте про довіру до своєї дружини. Останнім часом у Києві взагалі не було жодних мітингів. Вони заборонені.